Беремо чотири жовтки, сюди додаємо двісті грамів масла або ж можна маргарину, за бажанням. І вилочкою треба нам розмішати масло з яйцями. І потім ми додаємо туди сто шістдесят грамів борошна. А білки ми ставимо поки що в холодильник. Так, тепер додаємо сюди сто шістдесят грамів борошна, ванільний цукор і дві чайні ложки розпушувача. І замішуємо пісочне тісто. Ось таке у нас має вийти тісто, дивіться, гарне яке. Ділимо його на дві неравні частини. Отак от. Меншу частину ми кладемо в морозилку, а більшу частину просто в холодильник. Кілограм яблук ми чистимо та натираємо на крупну терку. Так, на суху сковородку ми викладаємо наші яблука, сто грам цукру і сік пів лимона. І все це ретельно перемішуємо. І готуємо а, приблизно десь хвилин п'ятнадцять наші яблука. Наші яблука готові і залишаємо їх на охолодження. Даємо наші білки і збиваємо їх до піку, додаючи туди сто вісімдесят грамів цукру поступово. Ось така у нас має вийти маса. Так, беремо форму нашу і нашу е, більшу частину тіста, і отак от розминаємо його по всій нашій формі. І робимо обов'язково бортики. Ось так. Розминаємо і робимо бортики. На тісто викладаємо та равномірно розрівнюємо наше готове яблучне пюре варення. Равномірно все гарно роз, розрівнюємо. Так, другу половинку замороженого тіста ми тремо на крупну терку на яблучне пюре, але ми тремо не увесь шматочок, а половинку замороженого тіста. Потім беремо наш білок і викладаємо його на зверху на тісто, яке ми натерли. Отак от.
І зверху ми беремо нашу е, другу частину замороженого тіста і тремо зверху. Ставимо в духовку, в духовку вже розігріту на сто вісімдесят градусів, приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Ось така краса у нас виходить. Ставимо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Ну що, дівчата, ось така краса в нас виходить. Неймовірно смачно. Чесно вам кажу, спробуйте. Це щось таке, що ви ще не пробували. Ну, я впевнена в цьому. Дуже класно і смачно.